Якась інакша предмет тут, так?
Ага.
І тут зараз немає, правда?
Немає. Дали поїсти котикам багато.
Добре, то якісний корм вам.
Ну.
Ту бутилку можна забрати потім додому собі.
Пий водичку, пий.
Киця, подивися собі, їжте маленьке, їжте, дітки. А чого вони ті не дають киці? Хай їсть.
Не знаю.
Ага, тут треба.
Або, вода.
А чого таке це не їсть? То треба прянести. Де собі їж, де? Киць, де? Де сюди їж, де тут їж, де? Я не бійся, де отут їж, де? Не бійся. А.
А дике біленька, гарненька.
Біленька, ходи.
Кс, ходи, кс, ходи.
Ходи, на, киця, на. Іди, не бійся, іди.
Біленька їсть теж вже.